Они любят журналистов, любят людей.
Журналісти та бійці спецпідрозділу «Беркут» роблять спільне фото на згадку про взаємну любов.
Их задача – защитить их от противоправных посягательств.
Через півроку журналісти змогли відчути всю силу беркутівської любові. Розбиті голови, вирвані нігті, поламані кістки, розірвані губи. Під час стихійного штурму адміністрації президента першого грудня спецпризначенці калічили журналістів з особливою прискіпливістю. Наявність прес-карти чи камери лише додавала снаги.
Але вони з дуже великим задоволенням це робили. Вони при цьому казали, ми вам покажемо е, свободу слова з вашої демократії.
Они любят журналистов, любят людей.
У мене була камера в руках, фотокамера професійна, у мене був бейдж преса. Я кажу, що я преса, вони кажуть, ах ти преса, і давай дубини. Потім другі підійшли, саме така преса, бачать, лежить бейдж, і камера вже на, на землі. Почали бити ногами.
Я в голову насчитал там семь, восемь, десять ударов. Там дальше я уже не считал. Я насчитал три пары ног. Ну, соответственно, три человека, три-четыре человека меня били. Сотрясение головного мозга, сотрясе-, эм, ушиб грудной клетки и палец у меня разорван, мне его зашивали, оторван ноготь.
Від дій правоохоронців постраждали майже тридцять осіб, які виконували професійні обов'язки. Журналісти кажуть про цілеспрямоване побиття, можливо, як акт помсти, адже такого не пам'ятають за всі двадцять років незалежності. Олександра Заклецького разом з колегами спершу закрили на одному з двориків, не відпускали, хоч ті показували посвідчення журналістів.
Нас так не чіпали, не чіпали, десь приблизно це хвилин п'ять. І потім, я так розумію, що вони просто між собою зв'язувалися по радіо, і хтось їм дав таку команду журналістів гасіть, тому що вони після цього вламуються у цей от апендікс, починають нас гамселити, оруть на пол, сука, на пол. Після того, як там, ну, ми просто попадали, вони починають, почали бити по спині, по, по нирках.
Головний редактор інтернет-видання «Цензорнет» Юрій Бутусов отримав каменем по голові. Хтось кинув його в бік правоохоронців, а ті відповіли так само.
Все лицо было полностью в крови. Я не видел э, почти ничего. Мой диагноз – это Э, Вдавленный оскольчатый перелом э, лобной кости. Вот, и сотрясение мозга. Когда к машине скорой помощи там с дубинками бежали там бойцы Беркута, перед нами остановился один совершенно невменяемого вида сотрудник, который орал, что я вас здесь всех убью.
двадцять шість було побито представниками міліції, Беркуту та іншим. П'ять постраждали від тітушок е, або дій протестантів. П'ять не бачили, хто, власне, їх бив. Е, це був або камінь, або кийок, але не ідентифікували, хто бив. Вісім журналістів постраждали від зривів е, світлозвукових гранат, які е, поліція, міліція кидала в протестантів.
Фотокореспондент Ліга Бізнес-Інформ Олександр Перевозник висвітлював акцію на вулиці Банковій. Його били по черзі вісім співробітників «Беркуту», хоча на ньому був бейдж і він попереджав, що є журналістом.
По обличчю били ногами, а по голові били, вони вже гумові вже кийками били. І по плечах, по спині теж кийками. У мене одинадцять швов, десять на голові, один на брові, у мене вся синя спина. Тут все забито, ноги забиті, били вже по чому попадали.
Коли фотограф або оператор знімали побитих людей, беркутівці наказували припинити зйомку. Ті не вірили власним вухам, адже за законом ніхто не має права перешкоджати журналістській діяльності, і продовжували працювати. Тоді вже без особливих церемоній правоохоронці починали місити людей з камерами.
Начал снимать, ко мне подбежал один беркутовец, скомандовал лечь на землю. Я присел, он отбежал, я встал, продолжил съемку. И в этот момент подбежал ко мне другой и с криком «не снимай, не снимай» уже начали меня бить непосредственно. То есть били дубинками, били ногами, били в голову, по корпусу, по ногам, по рукам. Я закрывался уже, то есть камера разбита.
Так мене беркутівці били цілеспрямовано. Ми знаходились до того ж не в епіцентрі подій, ми знаходились збоку в двориках, біля, в дворику біля спілки письменників. І от там кого ловили, того й били. Я от, коли до мене підбігав, я підняв руки, на мені був бейджик, я кричав, що я журналіст, але отримав по обличчю дубинку, і потім кожен, хто пробігав з беркутівців, бив по голові, по рукам, по ногам, ногами, дубинками, чим завгодно. Ну, то я вставав, потім мене знову валили, я падав, і от втікав через цей паркан двохметровий, не знаю, як я на нього забрався. Мені ще вслід палками по спині били.
Мої колеги, багато з них повідомляли, показували посвідчення, але Беркут не зважав на це і все, все одно продовжував бити, комусь там техніку побили. Ну, мені пощастило, я просто втік. Вони намагалися, один беркутець намагався мене з- звалити з паркану, де я стояв і фільмував е, все це. А в мене на очах, коли я це все фільмував, е, вони, е, ну, Беркут, би- били людей, які вже лежали е, на землі.
Журналісти кажуть про провокацію з боку правоохоронців. Вони ніби знали, що провокатори серед мітингувальників підуть в атаку, і виставили вперед строковиків внутрішніх військ. Поки вісімнадцятирічні хлопці стояли без захисту під градом каміння і ударами палиць та ланцюгів, елітний спецпідрозділ у повній амуніції ховався за їхніми спинами. Свою мужність, що проявилась в гамселенні беззахисних людей, він почав демонструвати вже після втечі призвідників бійок.
Ну, да, по, по малюнку видно, що о, отут от удари сюди по ключиці, по плечу, по руці і мітили по нирках, просто там був наплічник, який захищав якраз нирки. Я думаю, що це просто якісь східняки. Не кияни, тому що, в принципі, київський Беркут я добре знаю. Неоднократно стикався з ними на різних акціях і під Українським домом, і в гостинному дворі. Ні, це не, це не вони.
Тут зіграв, я думаю, людський фактор, і коли вони вже пішли в атаку, то вони там вже сильно не розбиралися, хто перед ними журналіст або мітингувальник, або провокатор навіть. Все ж таки зірвалися і дуже, ну, як на мене, надмірно жорстоко били всіх, і в тому числі і журналістів.
Журналісти з Польщі, Данії, Франції, США, Росії – усі мали змогу познайомитися з гостинністю українських силовиків.
The beatings of journalists are a source of great concern.
Побиття журналістів – це причина для серйозного занепокоєння.
I've said on many occasions that freedom of press is a fundamental principle for the United States.
Я багато разів наголошував, що свобода преси – це фундаментальний принцип функціонування демократії.
I was horrified as I watched the taped beatings of a few journalists on Saturday morning on the Maidan.
Я жахнувся, коли побачив зафільмоване побиття кількох журналістів на Майдані Незалежності рано вранці у суботу. І так само із жахом дивився відео побиття журналістів під час виконання ними своїх професійних обов'язків на Банковій учора.
And I was equally troubled as I saw several journalists who were beaten um, as they were trying to perform their professional duties um, in front of Bankova uh, during yesterday's terrible confrontation.
Сподіваюся, правоохоронні органи зроблять висновки.
Я особливо занепокоєна, що в багатьох випадках, незважаючи на прес-карти, журналістів атакували співробітники правоохоронних органів. Потрібно терміново розпочати розслідування стосовно цих осіб та зупинити насильство проти журналістів.
Дії правоохоронців засудила також прес-секретар Януковича Дарка Чепак. Вона вимагає від Генпрокуратури розслідування злочинів проти журналістів. Розповсюдили заяву і у Міністерстві внутрішніх справ.
Хочу вибачитися перед тими журналістами, які дійсно отримали тілесне ушкодження. Ми маємо двадцять одне таке повідомлення, яке внесене до єдиного обліку. І за підслідністю матеріали зараз передані прокуратурі для того, щоб вже було прийнято законне рішення, надана правова оцінка. Ми відслідковуємо інформацію в ЗМІ, ми бачимо, що звучать зовсім інші цифри, але для того, щоб розпочати повноцінне розслідування, потрібно звернутися з заявою до правоохоронців.
Зазначимо, що днем раніше за побиття молоді на Майдані вже вибачався міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко.
Я хотів би від себе особисто, від членів колегії Принести вибачення за надмірне застосування сили працівниками міліції.
Втім, це не завадило беркутівцям наступного дня діяти так само жорстоко по відношенню до людей, які не могли і не намагалися завдати їм шкоди. Тетяна Селезньова, Ольга Читайло, Дмитро Бондаренко, Вадим Довбиш, Вадим Заїка, Олександр Шиян, телеканал Новин двадцять чотири.